От. І що Росія боїться? Росія боїться ответного удару. Оце вона боїться. Там розказував нам колись цей, що він нам томагавки дасть. Мене даже випадало, що він должен був по итогу їх дати. Ну, що-то все равно как-то не срослось, не дав він.
Любі наші глядачі, я рада вітати вас на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко, і до нас сьогодні доєднується Лана Алєксандрова. Вітаю вас, пані Лано, дуже рада вас бачити.
Привіт, привіт. Сижу на табуреточці, кот спить в креслі, поэтому я таку буду низенько, вибачайте. Що я можу сказати вам?
Господар відпочиває. Спробуємо тихіше сьогодні, <laughs> швидше, щоб не розбудити господаря.
Да. Да, бачите, воно крісло, воно господарі сплять там на моєму халаті, поэтому поїхали тако тихенько і поперли.
Так, нагадаю тільки, що 5 грудня ми записуємо дане інтерв'ю. Хочеться зараз всім нам розуміти, тому що дуже багато питань саме цих, чи все ж таки якась угода буде підписана до кінця цього року? Власне, лишилося зовсім трішки. Чи є така ймовірність?
Ти знаєш, я хочу тобі сказати, я тільки що дивилася це питання.
Угу. Нічого.
Нічого не буде підписано. Не будуть, будуть розбивати цю угоду, наверное, на части. Вот, і якісь, скажімо так, ну, якийсь в чому-то більш-менш консенсус підвигаються, знаєш, як то кажуть, но сказати, що вони підпишуть, нічого нема. Даже пакет якийсь я не бачила, щоб підписала. Так що поки що. А що ти хочеш? Там одні, ну, там ніде наші условия не цей.
Угу.
Нема.
Та от якраз і наступне питання, тому що зараз оприлюднили дуже багато інформації і про допомогу від США, якої насправді було дуже-дуже мало в порівнянні з Європою, і про те, що США якраз таки впливає на те, щоб нам не віддавали російські активи, ще низку всього було зроблено. Чи дійсно США зрадила Україну і насправді працюють на сторону ворога більше?
Насправді, дивись, дивися, тут виходить інтересна якась ситуація. Я ж дивилася вже давно, що вони ми, кстати, з тобою теж дивилися, що вони партнери Росії, вони не за нашу сторону.
Так.
По крайней мере, з тих пор, як Трамп, вони не за нашу сторону. Це по-перше. По-друге, ти ж бачиш, вони навіть нам давали, ну, давали зброю, так, ну, от Байден ще давав якось там більш-менш, а Трамп же ж взагалі ні. І я коли сказала, дивилася старі мої, якщо подивитися виступлення, я казала, що чи ця Америка нам не буде давати зброю. От просто не буде. І вона реально її не буде давати. І вона реально працює, вони підпишуть якесь партнерство, соглашення з Росією, і будуть там свої діла якісь мутити. Ми будемо, скажімо так, як мішаючий елемент, і все. Та і гроші ми не получимо. Я колись теж дивилась про репарації, нам гроші не віддадуть.
Чи навпаки США, враховуючи те, що Україні не дають належну допомогу, чи допомагають вони Росії?
Отак от.
Фінансово, технічно?
Ну, це я не знаю. Чи допомагають США Росії? Чи є со сторони США? Ну, дивись, от сразу випадає карта партнерства, поняла? Сразу, що я скільки не кладу, одне й те саме, одне й те саме, поэтому тут как бы у них була якась така ситуація достаточно сложна, і благодаря тільки Трампу у них всі їхні конфлікти просто сошли на нет, і вони тепер цьомики-бомики. Тобто Трамп їх це саме. Так, допомога, допомога. Ну, поки що я не бачу допомоги, я бачу, у них є якісь розмови, у них є, вони незадоволені якоюсь співпрацею у галузі, ну, там, чи зброї, чи ще щось таке. От. І, но, ні, це буде не помощь, це буде, скорее всего, якісь нові проекти у них. І ці нові проекти, я би так сказала, а це в мене тамочки, ну ладно, і ці нові проекти, вони будуть приховуватися від всіх країн. От всі країни, да, вся планета буде думати, у них якісь такі домовленості, якісь бумаги, якісь документи по отношению до якоїсь спільноти, то ж саме НАТО. А вони там скажуть, все, розпускаємо не надо, да, або ще щось таке. Ну, в общем, по отношению до іншої спільноти у них будуть якісь документи підписані, договори, які ставлять в крайне невигідне положення. Но помощи нет, вони не допомагають їм. Тут нема цього.
Зараз також Китай висловився в підтримку мирного плану. Чи взагалі вони мають намір впливати на Росію для того, щоб ті все ж таки зупинили війну? І хочеться взагалі розуміти, наскільки Китаю вигідно зупиняти цю війну або навпаки, щоб вона продовжувалася. Чи байдуже абсолютно?
Так, чи буде Китай впливати на Росію для зупинки війни? Ну, вони обговорюють в рамках цієї війни таємну співпрацю. Є таке.
Росія і Китай.
Да, у них є своя якась. Далі, чогось знову будуть піднімати обговорення якихось, ну, от, скажімо так, обмана, якогось, ну, я не знаю, ну, наприклад, там якась територія, скажімо, колись була вкрадена кимось, да, і будуть опять обговорювати, а давайте повернемо. Вот, далі. Їм якось про Україну вообще не, ну, вони не обсуждають особо. Їм нравится. Їм всякі війни їм нравятся, отак скажу. Я не можу. Давай подивимося, що вони в сторону України, тому що, ну, в сторону Росії я б не сказала. Таке враження, що, ну, люди рішають свої фінансові вопросы, хулі їм та війна. Війна – це гроші, це бізнес. Чого вони будуть її ну, Це все одно, що ти, наприклад, пішла сусіду бить морду. Тут приходить там якийсь сусід третій і каже: "Та не бий йому морду". Ти скажеш: "Чого? Мені нравится, або він мені денег должен, або ще ж, або я хочу його хату заволодіти". Да? Ну, правильно чи ні? Так же саме і тут і Китай, як він відноситься до України. Ну, у нас є якась робота, якась з ними теж якась. І виходить, Китай, интересно, він як то на дві сторони працює. І з тими, і з тими сотрудниками. Він, это ничего личного, это бізнес, і все.
Взагалі зараз хочеться розуміти, як Росія налаштована. Ми не можемо заперечувати те, що санкції все одно суттєво б'ють по їх російській економіці. Чи зараз їм вигідно шукати шляхи вирішення конфлікту, шляхи завершення війни, чи вони налаштовані продовжувати війну?
Росії?
Так.
А ну-ка, чи выгодно їм? Чи планують вони вообще заканчивать це все дело? Чи планують вони заканчивать? Чи є в планах вони заканчивать? Їм надо, дивись, бачиш, карта говорить про те, що їм надо победа, їм надо якусь територію, якусь победу, вони не можуть закончити до тих пор, поки вони в чому-то не отримають перемогу. Все, от у них є якийсь план, і йому надо достичь. Дальше. І це для них досить вважається доленосно. Ну, я хочу сказати, що вони прям заточені. Якщо їх не заставить, вони ще можуть воювати довго і довго. Якщо їх не заставить сісти за стіл перемовин. Поэтому тут таке враження, що наче як ото Америка каже: "Що ти хочеш, Путін, що ти хочеш, щоб там війну цю закончити вже?" Він каже: "Ну, мені треба то-то, то-то, то-то". Він каже: "Ну, то я побалакаю, може, вони віддадуть". Ну, то есть, примерно от якось так звучить. Примерно якось так. І при этом при всьому, ні, вони ще можуть продовжати довго і нудно. Скажімо так, це не вони хочуть закінчити війну на сьогоднішній день.
Угу. Чи є намір у Росії все ж таки йти на Європу? І чи є можливість це робити? Тому що Путін заявляє, що, звісно, можливість є і готові просто зараз, якщо буде така потреба.
Та, там у Польщі треба готувати. Там Польща якась така. Так, чи є намір на Європу йти? Дивись, сразу колесниця випала.
Ух ти!
Конечно.
Ага.
Конечно. Я даже не встигла карти розкласти, вже сразу колесниця випала. Тому да.
А от в такому разі все ж таки пішли вони ще на Європу, тоді нарешті світ схаменеться і почне радикально діяти проти Росії. Чи і тоді всі будуть виражати своє занепокоєння?
Радикально що? Він на Германію, на Францію не піде. Він піде на Польщу.
Вони Польщу виганять з НАТО, та і все. І гребіться самі. Там таке враження, що там може бути так, що він не то, що там піде, там таке враження, що він може просто з території Польщі попитатися откусити кусок України. Ну, так як йому вона не нужна там з тої сторони, да, він може бути забаламутити просто, щоб якусь Польську Народну Республіку зробили. Щоб Польща откусила кусок. От давай подивимося, если, ну, от, як Польща і Росія от будуть в 26-му році, що вони, вороги, друзі, що вони будуть? Диви, яка карта. Влюбленные, превлюбленные, любимые, прелюбимые. При этом, при всьому, я тебе хочу сказати, якась ситуація така буде, ну, двояка, і будуть закривати очі на якісь, наприклад, ну, я не знаю, може бути, от що-то з військовим зв'язано. Да? Так як ото у них залітало, помниш, залетіло дрон, да?
Так.
І вони такі, це, мабуть, не до нас летів, або це, мабуть, не Росія. Ну, щось от таке, поняв? Тобто якісь морозивця будуть. І саме цікаве те, що вони от в якій-то залежності. Таке враження, що той же самий Путін пообіцяв Польщі, що нате вам кусок України. І вони скажуть, да. Да. І вони навіть ожидають, дивися, вони ожидають анексію якоїсь території. Поэтому тут така інтересна штучка, що Польща може бути стати просто игрушкою в руках Росії тільки для того, щоб а за це вони, ну, то есть, от у Росії треба, щоб України як такової не було. Вона любими путями. Не може сама завоювати, окей, давайте є план Б. Развалим со всех сторон. Хорошо, Польща буде приймати в цьому участие. А, ну, а що? А що Франція? Ну, Франція ж не буде воювати за нас. Чого ти, ну, що вони будуть схаменятися? Куди вони будуть схаменятися?
Ну, поки що взагалі така безвихідь виходить, з якого ракурсу не зайди, якось просто впираємося в одне і те ж саме.
Кожен почнеться. Іде переділ світу. Кожний в цей момент, поки ми тут бадаємося, кожен рішає свої лічні полові проблеми. Вон Бельгія, наприклад, каже: "О, баблишка у нас є російське, а давайте його примутимо, давайте. Ага, ну так ми не можемо примутити, а давайте ми примутимо його через, наприклад, Америку. Давайте". Ну, поняв? Вместо того, щоб якось допомагати Україні, да, ну що, ну, вроде по справедливості, слово "справедливость" в міжнародному мире немає, ну, от в міжнародній політиці, отак скажемо, його немає. Це ми справедливість, тому що нам болить. Ну, давайте по-чесному, ну ми ж не приймали участие в Ізраїля, іранській там чи якій там війні.
Чи палестинська, чи які вони там, хто там з ким. Ми даже, я чесно, тоже толком даже не знаю, хто з ким воює, як той казав. Вот. Хотя, как бы, да, пішли там люди на фестиваль, поїхали, а ті приїхали, постріляли їх, поубивали, от, поиздевались і уїхали ці там мусульмане. Но, тем не менее, ми ж не обращали внимания, правда, ми ж зайняті були городами, дачами, а що ж ми тепер хочемо? Все то же саме, люди кругом одинакові. Поки це їх лично не касається, вони не страдають. Поэтому взывать к справедливости других миров, народів или ще щось, це таке, це нонсенс. Давайте будемо дивитися на себе, наскільки ми заслужили, що всі все кинули і побігли нам поддержку. Да? Ну, от ми у нас по... Ну да, ну Грузія нам помогала, потому що, да, Кучма дав грузинам там ці наші самоліти, там наші, ну, пілоти цих людей спасали. Там, да, це було діло. Ну, а основна ж маса, навіть не всі знають про це, що було. І основна ж маса не переживала ж этими вопросами. Чужі діти другої раси, другої країни, національності не цікавили їх. А ведь там теж діти гибли, що не гибли? Гибли, конечно. А, все, поэтому, ребят, не надо думать, що ви який-то божественный народ, от, а всі вокруг говно, і про вас должны тепер всі сидіти і думати, і Європа, і там, і то, і это. Да, Америка не виконує свої соглашення. Це да, це таке как бы є. Ну так хіба це перший раз? І хіба це перше соглашення, яке було підписано і з Америкою, і з Росією? Ну ви ж бачили, от наші політики бачили, що це, ну, наш народ упорно вибирав этих політиків. Это же професіональні політики. Ну от професіональні політики привели вас к війні. На сьогоднішній день з бюджету в воєнне время, коли люди збирають по копійки на дрони, а Верховна Рада – це не міфічний якийсь звірок, це ті політики, яких ви вибирали, яких ви бігаєте по ютубах зараз слухаєте там. О, це ж вони. Вони от как бы, хто-то пішов на пенсію, хтось продовжує дерибанити, і вони прийняли. Наприклад, на одну партію, вот, ну, по крайней мере, партія «Солідарність» з бюджету країни на своє утримання, аж 13 чоловік, виділила 160 мільйонів. 160 – це відкриті реєстри. Всі можуть поцікавитись. Вот і все. А ви сидіть, ждіть, коли вам, не знаю, там якусь ППО якесь дадуть, чи ще щось таке. Ми самі винуваті в тому, що ми, ну, как бы, на щось закриваємо очі, кудись ми не ліземо, щось не це. Ті, хто говорять, їх единицы, і потім очень часто у тих единиц есть проблемы, потому что все равно основна масса.
Закриваю очі.
Да. Поэтому не надо обвинять так сильно, вот когда там Европа. Да никогда. От слова совсем.
Зараз росіяни почали робити гучні заяви щодо Чернігова, що нібито планується все ж таки наступ повторний саме на цю територію. Чи очікує на Чернігівщину така участь, чи буде дійсно масований наступ?
Так, чи Росія буде наступати масово на Чернігів? Да, готовляться, щось підтягують. Підтягують там якісь війська чи що, якусь роботу ведеться. Ну так Чернігівщина теж не сиділа б там би, як то кажуть, не ковирялась в носі, а брали б лопати і копали. І якщо можновладці, як то кажуть, покрали гроші на цих фортифікаціях, то просто люди хай організовуються, об'єднуються, йдуть, риють якісь окопи, бо це ж буде ж задниця.
Тоді да, ми давайте потім і подивимось, що матиме успіх Росія.
Сейчас. Я тебе хочу сказать, вони яким-то обманным путем, не з той сторони, де їх ждуть, попитаються прорватися. Поки що вони щось ждуть якогось, під якимось селом вони там десь отак будуть стоять. Значить, дивися, ні, вони відкажуться. Вони сперва соберуть туди-сюди, а потім вони відкажуться, в друге місто підуть, отак можна сказати. Потому що, ну, щось у них переіграється. Росія чи це Україна щось їм пересере. Простими словами.
Іншу область маєте на увазі взагалі оберуть, не підуть саме сюди.
Может быть, может быть. Тут я ж не знаю, що вони уберуть.
Угу.
Тут карта «я ухожу від того, що до цього мені було цікаве». Все. А що вони там будуть обирати?
План буде змінено.
Да, що вони будуть брати, я ж не знаю. Я ж не в голову їм не залазю і не дивлюся.
Зараз дуже багато лідерів країн заявляють про те, що наполягають, вмовляють Росію припинити обстріли принаймні по критичній інфраструктурі України. Чи дійсно відбувається цей тиск і чи готова Росія піти на це?
Чи відбувається цей тиск? Ну, я б не сказала, що дуже тиск. Окремі країни, не всі окремі країни про це говорять, хто кому що должен, про милосердие якесь і так далі. Ну, я б не сказала, що сильно це тиск, прям тиск-тиск, нет. О, і ще одне, очень слабенько у них це виходить, якось впливає. Тобто вони говорять, но не более. От. І що Росія боїться? Росія боїться ответного удару. Оце вона боїться. Там розказував нам колись цей, що він нам томагавки дасть. Мене даже випадало, що він должен був по итогу їх дати. Ну, що-то все равно как-то не срослось, не дав він ці томагавки нам. Поэтому, ну, дав би томагавки, і дивися, у нас і інфраструктура трошки как бы була б більш ціліша. Так, чи готова Росія піти на зупинку?
Вона виторговує собі, готова, да. Площадь. Площадь якусь забрати, пожалуйста. Отдайте нам все, виведіть свої війська з Донецької області, і ми не будемо обстрілювати. Все просто.
Все в стилі Росії.
Да, все просто тут, все територія. Можем полюбовно договориться, називається.
Угу. Але ж потім всі забудуть про домовленості і знову все одно завдадуть удар.
Конечно, конечно. Конечно.
Пані Лано, знаєте, насправді такий сумний прогноз, сумний, тому що от я з різних ракурсів намагалася зайти, щоб побачити якийсь промінь надії, але скрізь глухо, скрізь ми впираємося в замкнене коло.
Я тобі хочу сказати, я з 22-го року розказую про вероятні события. От. Я розказую не потому, що мені хочеться напугати, а потому, що я пытаюсь людей повернути. Люди, які мені пишуть, вони кажуть: "А що ми можемо зробити?" Я не знаю, що ви можете зробити. Я не буду за вас думати, я не буду за вас действовать, потому що у каждого есть своя зона відповідальності. От я несу інформацію для людей. Раз я несу інформацію, значить, дійсно є можливість щось поміняти. Но люди хочуть, щоб їм розжували, в рот поклали, а ще за них пожували, може бути, даже переварили. І даже, може, і покакали от за них. Ну, все там, весь процес, що пройшов.
Мгм.
І вони тоді такі скажуть: "Удивительно, ти бачиш, у мене і волос красивий став". Вот, примерно вот так вот люди хотять, кругом. Понимаєте? Понятно, що одна людина нічого не може зробити. Понятно, що і дві людини не можуть зробити. Але для цього треба там об'єднуватися, якось активнічати, ну щось, як то кажуть. Я не буду цьому вчити. Мені не інтересно вже. Коли мені було інтересно в 2014 році, мені подарили книгу, називається "Кодекс громадського активіста". Така товста тошка книжка. І вона там розказує, розказує. І ми їздили в всякі громадські центри, изучали вот это вот там школа позитивних змін, як там то, як там сьо і так далі. Там як контролювати владу, як там користуватися, ну, там, ну, всіми моментами. Тобто це все учили. Я потім подивилася, що людям, яким було інтересно, ну, це со всієї України 100 чоловік. І я подумала, а в це время другі люди їздили на море, отдыхали, за границю отдыхали, наслаждались жизнью. А ти не наслаждався, потому що тобі не було коли, і ти на море не їздив, потому що ти даже деньги не зарабатывав, потому що ти був включен в цю общественную жизнь, пытаясь сделать жизнь других людей лучше.
І в який-то момент я поняла, що в мене жизнь так проходить в каком-то вот этом за общество, за людей, як то кажуть. В итоге всі, ну, всі свої там діла порішали, а ти як дебіл. Я подумала: нет, я тоже буду, як і всі. Почему? Потому що в мене жизнь одна, в мене їх не мільйон. І тепер я просто доношу інформацію. Мене спитали, я ответила. Я даже не лізу сама туди, куди мене, як то кажуть, не сильно питають. Вот. І от всі ці сценарії, що я розказала, вони от починають проігруватися. Я казала, самий найгірший сценарій, і цей найгірший сценарій проігрується.
Угу.
І він сунеться, і він іде. Поэтому, ну, уже, може, хватит искусственного оптимизма. Ну, уже ж слухали, уже ти ж приглашала тоже на свій канал много всяких тарологів, і по другим каналам много тарологів.
Угу.
І вони кричали: "Буде перемога, ми вернемо землі до 91-го года". Вони це все кричали. А потім ці люди, всі такі возбуждені від этой радості, да, вони прибігали до мене: "Що ти нагнітаєш? Що ти починаєш, нам і так херово". Тобто вони мене упрекали ще вдобавок. Сейчас я ніколи не делала искусственных новостей и искусственных раскладов. Я тільки, от ти задала вопрос, я читаю, що написано. Випала хороша інформація, я читаю хороша. Випала погано, я читаю погано. Я даже не буду митинговать, что нам делать, что нам не делать. Есть таке понятие «точка невозврата». І ми її пройшли. Ми пішли по тому кармічному путі. Ми не зробили ніяких висновків. Ми не умні.
На жаль.
Ми не умна нація. І ми не умні люди. Тому що умні люди, вони читають історію своєї країни. І вони розуміють, чим це все закінчується. А ми постійно наступаємо на одні й ті самі граблі. От і все. Поэтому що я можу сделать? Інформація на сьогодні така.
А давайте вірш, пані Лано.
Давай, давай, сейчас я что-нибудь. Кстати, сейчас я, це ж інтернет у мене вже ж появився, свет уже есть. Сейчас я, короче, я ж читала вірші, в тебе читала українською, ні, російською.
Так. Українською. Ні, ви читали, а потім українською читали.
Потім, да, от, я, короче, переклала про осьминожка цей вірш російською. Я вже його, правда, ну, как бы читала вже там на другому каналі, поэтому вже ті, хто мене дивився, вони його не цей, ну, це не новина, ну, в твої ж не чули, поэтому надо їм прочитати.
Давай.
Про, як то казав, то всю фігня. Так, а ну-ка, де це він мене?
Так. О, реклама кругом. У мене тут поки пробереся сквозь неї. Восьминіжок, восьминіжок. Має він аж вісім ніжок. Та не знає восьминіжка, то є ручки чи то ніжки. Тож ніколи восьминіжка не купує босоніжки, і всі рідні його босі, бо не вирішили досі купувати черепички чи на ручки рукавички. Може, це і смішно трішки, але босі восьминіжки.
Клас.
От такий.
Дякую, дуже, дуже позитивний. Хоча б, знаєте, вірші тоді додають той позитив, якого зараз дуже-дуже не вистачає. А, до речі, можете послухати ще більше віршів нашої прекрасної гості у неї на YouTube-каналі, де вона зачитує, власне, всі вірші пише сама і там їх озвучує. Тому доєднуйтесь до цього YouTube-каналу для того, щоб все ж таки трішечки відволіктися від тих подій, які відбуваються навколо нас, розслабитись, послухати щось приємне та позитивне. Я дуже дякую вам, пані Лано, дуже вдячна за сьогоднішнє наше інтерв'ю. Також хочу нагадати усім, що є у пані Лани і інший YouTube-канал, на якому виходять політичні прогнози. Доєднуйтесь також до нашого YouTube-каналу, лишайте свої коментарі, якщо є питання, теж можете їх писати нижче під цим відео. І бережіть себе. Мирного, тихого дня усім. До побачення.
Все, пока-пока, бо цим світом щось я вже аж розпозіхалася.
<laughs>